Вітаю, мої дорогі! Сьогодні ми приготуємо суші-бургер. Для цього я взяла паніровочні сухарі, приготувала одне яйце, трошечки муки та води. Отже, починаємо приготування, нарізаємо наші інгредієнти: авокадо, огірки та рибку. Паралельно ми готуємо рис 15 хвилин. На маленькому вогні під закритою кришкою 15 хвилин варимо рис. Потім наш рис накриваємо кришкою ще 10 хвилин, і він готовий. Готуємо кляр. Одне яйце збиваємо, додаємо трошечки борошна. Не забудьте про Філадельфію сир. Я взяла президент. Опа. Викладаємо норі. Беремо, робимо заправку, ложку солі і 2 ложки цукру. Оцет рисовий. Змішуємо і гарненько перемішуємо, додаємо в рис. Формуємо наші кульки. Беремо маленьке коло. Кладемо начинку. Рибку. Можна також трошечки соусу наверх, териякі. І зверху рис. Смачуємо наш норі водичкою.
Накладаємо наверх. Точно так же смачуємо. Накладаємо ось так, щоб у нас була кулька. Ось так, кулька наша сформована на тарілку. Далі ставимо олію на пательню. Сир Філадельфія. Авокадо. І зверху рис. Завертаємо. Все, накладаємо креветки. Обсмажуємо наші бургери в клярі. Спочатку яйце, потім в клярі. Ще суші бургери, обсмажуємо їх. І накладаємо в сухарі. Сухарі, кстати, інше треба вам зробити. Інші сухарики краще. Всім смачного! Наші суші-бургери готові. Наливаємо коктейльчик, розрізаємо суші та смакуємо. Всім дякую за увагу! Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі! Ось так. Всім смачного. Дивіться, які вони гарненькі. Дивіться, красотульчики просто. Щось він загустів трохи, коли треба. Ось які у нас суші вийшли, дуже смачні суші-бургери. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!